Тема заняття – основні співвідношення між тригонометричними функціями одного й того самого аргументу. Для виконання практичних завдань нам необхідно будуть дані 6 формул. Перша з яких – це основна тригонометрична тотожність. В усіх практичних з 1 по 11 одне єдине завдання – спростити вираз. Для спрощення першого виразу синус квадрат бета плюс косинус квадрат бета плюс 1 застосуємо основну тригонометричну тотожність, в даному випадку під номером 1. Тобто ось цю частинку синус квадрат бета плюс косинус квадрат бета замінюємо за формулою на одиничку. 1 додати 1 дорівнює 2. Відповідь 2. Далі синус квадрат бета мінус 1 з основної тригонометричної тотожності мінус 1 мінус синус квадрат альфа дорівнює косинус квадрат альфа. Але маємо синус квадрат бета мінус 1. Для того, щоб змінити місцями 1 і синус квадрат бета, нам достатньо винести мінус за дужки. Таким чином змінюємо і записуємо 1 мінус синус квадрат бета. Дорівнює. Дужечку замінюємо на косинус квадрат бета та отримаємо мінус косинус квадрат бета. Наступне 1 ділено на косинус квадрат альфа мінус 1. З формулки номер 2, якщо одиничку перенести направо, то ми знову ж таки отримаємо 1 ділено на косинус квадрат альфа мінус 1. А зліва залишається тангенс квадрат альфа. Отже, 1 ділено на косинус квадрат альфа мінус 1 дорівнює тангенс квадрат альфа. Наступне 1 мінус синус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа ділено на тангенс альфа. Перші два одночлена 1 мінус синус квадрат альфа замінюємо на косинус квадрат альфа. Косинус квадрат альфа за формулкою номер 1, яка випливає з основної тригонометричної тотожності. Плюс а дріб пропоную записати в рядочок, але таким чином, що синус квадрат альфа ділимо на тангенс квадрат альфа, а тангенс квадрат альфа, в свою чергу, можна замінити на дріб синус квадрат альфа на косинус квадрат альфа. В даний випадок користуємось формулкою 5 тангенс альфа дорівнює синус на косинус, але так як тангенс в квадраті, тоді синус косинус також будуть в квадраті. Причому синус квадрат альфа також можна записати дробом, тобто ділено на 1, дорівнює. Ділення замінюємо множенням, а дріб перевертаємо. Косинус квадрат альфа додати синус квадрат альфа Замінюємо на множення, дріб перевертаємо. Синус квадрат альфа знизу, косинус квадрат альфа зверху. Синус квадрат альфа, синус квадрат альфа скорочуємо, залишається просто косинус квадрат альфа. Отже, косинус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює 2 косинус квадрат альфа. Відповідь до четвертого 2 косинус квадрат альфа. Наступне п'яте. Синус квадрат 2 альфа плюс косинус квадрат 2 альфа додати 1 ділене на тангенс квадрат 5 альфа. Знову ж таки, основна тригонометрична тотожність синус квадрат 2 альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці з формулки номер 1. Додати 1 діл на тангенс квадрат альфа на тангенс квадрат 5 альфа можна замінити на котангенс квадрат 5 альфа. Даний вираз ми отримали з формулки номер 4. Якщо тангенс альфа помножити на котангенс альфа дорівнює одиниці, тоді котангенс дорівнює 1 як добуток поділити на множник тангенс альфа. Але так як тангенс в квадраті, тоді котангенс також будуть в квадраті. Дорівнює 1 додати котангенс квадрат 5 альфа за формулкою 3 дорівнює 1 ділене на синус квадрат альфа. Далі шосте. 1 плюс синус х ділене на 2 помножено на 1 мінус синус х ділене на 2. В даному випадку маємо справу з формулкою скороченого множення, що розкривається перший одночлен до квадрату мінус другий одночлен до квадрату. Дорівнює. А 1 мінус синус квадрат х ділено на 2. За формулкою номер 1 з основної тригонометричної тотожності випливає, що це косинус квадрат даного аргументу. Переходимо до наступної другої частини, більш складніші. Але знову ж таки нам знадобляться попередні формулки. Дорівнює. В даному випадку можемо за формулкою скороченого множення розкрити дужки. Розкриваємо. 1 в квадраті плюс подвоєний добуток перше на друге, 2 тангенс альфа плюс квадрат другого одночлена.
Дані формулки можна подивитися в повторній шкільного курсу математики, як ними користуватися. Розкриваємо другу дужку. 1 мінус тангенс альфа. Знову ж таки, 1 до квадрату мінус подвойний добуток перше на друге. Додати другий одночлен в квадраті. Дорівнює. 2 тангенс альфа, 2 тангенс альфа скорочуємо. Залишається 1 додати 1, 2 плюс 2 тангенс квадрат альфа, тому що тангенс квадрат альфа плюс тангенс квадрат альфа. Двічку виносимо за дужки і за другою формулкою в дужках отримаємо. Так, двічку виносимо за дужечку. 1 плюс тангенс квадрат альфа дорівнює. Подивимося, що 1 плюс тангенс квадрат альфа за другою формулкою дорівнює 1 ділене на косинус квадрат альфа. Тобто 2 помножити на 1 косинус квадрат альфа. Дорівнює, в чисельник записуємо 2, тому що двічку можна записати як дві перших, тому 2 помножити на 1 буде 2, 1 на косинус квадрат дорівнює косинус квадрат альфа. Далі, наступне. Для розв'язання восьмого прикладу варто звести до спільного знаменника. Так як і перший, і другий знаменник зовсім різні, тому їх можна просто перемножити. І буде синус альфа помножене на 1 плюс косинус альфа. При цьому перший дріб варто домножити на синус альфа навхрест, а другий на 1 плюс косинус альфа. 1 плюс косинус альфа. Маємо синус на синус, синус квадрат альфа плюс в дужках 1 плюс косинус альфа до квадрату, тому що 1 плюс косинус альфа помножити на 1 плюс косинус альфа. Розкриємо дужки. Поки що тільки в чисельнику, в знаменнику так і залишаємо. Якщо потрібно буде розкривати, але, можливо, прийдеться скорочувати, тому не варто одразу розкривати знаменник. Синус квадрат альфа плюс подвоєний формула з подвоєним добутком. 1 до квадрату 1 плюс подвоєний добуток 2 косинус альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює, де синус квадрат альфа Плюс косинус квадрат альфа замінюємо на одиничку за основною тригонометричною тотожністю. 1 плюс, у нас є ще одна одиничка, і плюс 2 косинус альфа. Знизу синус 1 плюс косинус альфа. 1 додати 1 дорівнює 2. Знову ж таки, можна 2 винести за дужки. В чисельнику 2, а в дужках залишається 2 винесли, залишилось 1 плюс косинус альфа. Двічку винесли за дужки. В знаменнику так і переписуємо синус 1 плюс косинус альфа. 1 плюс косинус, 1 плюс косинус скорочуємо, залишається 2 ділено на синус альфа. Це наша відповідь. Далі, дев'яте. Косинус 4 альфа мінус косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа дорівнює. Що варто тут зробити? Варто з перших двох одночленів винести за дужки косинус квадрат альфа. Косинус квадрат альфа. Залишається в дужках. Косинус в четвертій степені було, в другій винесли, залишилось косинус квадрат альфа. Мінус косинус квадрат альфа винесли, залишилось 1. Додати синус квадрат альфа дорівнює. Косинус квадрат альфа мінус 1 з формулки основної тригонометричної тотожності. 1 мінус косинус квадрат альфа можемо змінити місцями, записати косинус квадрат мінус 1 за умови, якщо мінус винесемо за дужки. Тобто косинус квадрат альфа мінус 1, виносимо мінус за дужки, мінус косинус квадрат альфа переписали ось це, а в дужках змінюємо місцями 1 мінус косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа дорівнює 1 мінус косинус квадрат альфа за основною тригонометричною тотожністю дорівнює синус квадрат альфа. Тоді маємо мінус косинус квадрат альфа помножити на синус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа. Знову ж таки, можна винести за дужки синус квадрат альфа. Виносимо синус квадрат альфа, і тоді в дужках залишається мінус косинус квадрат альфа додати 1.
Де, в свою чергу, 1 мінус косинус квадрат альфа з основної тригонометричної тотожності можна замінити на синус квадрат альфа. Тоді синус квадрат альфа помножити на синус квадрат альфа дорівнює синус четвертій степені альфа. Розглянемо останні два завдання. Знову ж таки, в 10-му ми маємо прийти до того, що маємо винести спільний множник за дужки. Винесемо з перших двох одночленів, а саме спільний синус квадрат альфа. Синус квадрат альфа. Далі синус четвертої степені альфа. Винесли синус квадрат альфа, залишилось синус квадрат альфа. Додати залишилося косинус квадрат альфа. Додати, переписуємо косинус квадрат альфа. Дорівнює синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці, тобто синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Отримали основну тригонометричну тотожність, яка дорівнює одиниці. І останнє 11. Синус в четвертій степені плюс 2 синус квадрат альфа, косинус квадрат альфа плюс косинус четвертій степені альфа. Помічаємо формулу скороченого множення, а саме, що містить подвоєний добуток а квадрат плюс 2аб плюс b в квадраті, що зводимо до дужочок, розкриваємо, розкладаємо на множники як а плюс b до квадрату, де замість а синус квадрат альфа плюс замість b косинус квадрат альфа. Закриваємо дужки в квадраті. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці, тобто 1 в квадраті, тобто дорівнює одиничці. Ось таким чином ми з вами сьогодні закріпили основні співвідношення тригонометричних функцій одного й того самого аргументу.